Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, в американських школах та університетах сталося понад п'ятдесят випадків безглуздого застосування вогнепальної зброї, жертвами яких стали десятки людей. Майже завжди стрілянину влаштовують учні або ж колишні учні чи студенти. Останній випадок стався в штаті Огайо, де двадцять сьомого лютого учень старших класів розстріляв у шкільній їдальні групу підлітків, що штовхнуло його та інших вирішити свої проблеми за допомогою зброї. У психологів є кілька версій, продовжує Уляна Телюк.
До таких сцен ніколи не звикнеш. Діти втішають один одного, постраждалих забирають у лікарню. Поліція блокує доступ до місця трагедії. Батьки очікують офіційних пояснень.
At approximately eight A M this morning, a Weston High School custodian observed a fifteen-year-old student enter the high school carrying a shotgun.
Близько восьмої ранку працівник школи побачив, як п'ятнадцятирічний учень увійшов до будинку з рушницею.
Трохи згодом цей учень відкрив стрілянину, у результаті якої троє школярів загинули, ще троє отримали поранення. Нападником виявився сімнадцятирічний Ті Джей Лейн. Що спонукає підлітків узятися за зброю? Психологи, правоохоронці та педагоги не вперше намагаються визначити психологічний портрет малолітнього нападника. Аманда Нікерсон вивчає проблеми насильства у школах. Психолог не погоджується з твердженнями, що спільних рис у злочинців підлітків дуже мало. За її словами, це не випадково, що всі вони хлопці і всі діють переважно поодинці.
Three quarters of them reported feeling, um, bullied or persecuted or ostracized by their peers.
сімдесят п'ять відсотків цих хлопців говорили, що над ними знущалися і їх залякували однокласники, що вони почувалися ізгоями.
Often after the fact, we find out that they were, uh, depressed, uh, and or suicidal.
Часто вже після трагедії ми дізнаємося, що вони страждали від депресії, були схильні до самогубства.
Um, and they also almost always, uh, had some sort of,
Відтак, додатковий стрес чи якась втрата спричиняються до трагедії.
Не можна відкидати і психологічні розлади.
when we look into the histories of people that have acted violently, uh, towards others, we'll often find that there's a, a pattern of mental illness.
Якщо подивитися на біографії людей, які поводилися жорстоко, то побачите історію психічних захворювань.
Багато родин не мають грошей, аби оплатити лікування дитини. Вер Іствуд розповідає, що його син скаржився на самопочуття і виглядав стомленим перед тим, як у дві тисячі десятому році принести в школу заряджену рушницю.
Now it's come to the point, he's never gonna pay for it anyway. Well, all, all citizens pay for it. Now he's in jail, and uh, if nothing else, he's gonna be incarcerated at least. He tried to get help in that. He, he said he went to a few places and that, but they, they told him that you haven't got the money to pay for this, we can't help you for it.
Він звертався за допомогою, пішов у кілька місць, але там йому сказали: якщо не можеш платити, ми не можемо тобі допомогти.
Психолог Нікерсон закликає дітей не ігнорувати дивну поведінку їх однокласників чи друзів.
Most of the time, it's not a, just a random act.
Дуже часто трагедія не стається випадково.
There's some evidence that other people knew about the plans or that there was planning in advance.
Потім з'ясовується, що хтось знав про ці плани чи знав, що таке готується.
Розслідування показують, що завжди є хтось, чи навіть група учнів, які свідомі про плани нападника, однак ніколи не звертаються у поліцію.
Усе ж стрілянина в американських школах – рідкісне явище. За статистикою, шанси дитини загинути у школі приблизно один на мільйон. Звичайно, це мала втіха для батьків, чиї діти не повернулися з місця, де повинні були перебувати у повній безпеці.
In the space of a minute, our whole world is turned upside down.
Усього за хвилину наш світ повністю перевернувся з ніг на голову, і ніщо не може підготувати нас до цього.
Nothing prepare us for something like this.
Уляна Телюк, Голос Америки.